Вітаю вас, дорогі відвідувачі, в моїй корчмі. Сьогодні ми просто побалакаємо, я дам відповіді на ті запитання, які ви мені поставили в спільноті на Ютубі, в Твіттері і на Патреоні. Перше запитання від моєї патронеси, якій я завдячую тим, що вона коментує кожне моє відео, мені надзвичайно від цього приємно, і підтримує мене фінансово. І окрім цього, хочу подякувати всім патронам, які мене підтримують. Саме завдяки вам я можу працювати над оглядами, тому що в мене тепер вже немає основної роботи, і я повністю присвячую себе Ютубу, і це дуже класно. <laughs> Які огляди вам більше подобається робити? Власне, я поділяю свої огляди на дві умовних категорії. Одні – це ті, де є очевидна психологічна концепція, а вони не дуже складні, як на мене, а інші – це ті, де нема очевидної психологічної концепції. Зазвичай вони по творах багаторівневих, складніших, по таких, де важко считати зміст і якусь основну ідею, яка лежить на поверхні. Мені особисто більше подобається працювати над другою категорією, але судячи по тому, як їх дивляться, то вони не такі популярні, як перша категорія. От, або мені просто так здається. Які з тих, що вже є на каналі, у вас улюблені? Е, огляд по паприці один з моїх найулюбленіших, тому що над ним було працювати складно. Сенс твору е, було зрозуміти не так просто. <laughs> Я присвятив обдумуванню е, над цим е, аніме десь днів три. Дуже цікаво було працювати. І знову ж таки там немає якоїсь однієї концепції психологічної. Більше я думав над тим, який ж це жанр і взагалі про що це аніме. І огляд по легенді про Зеленого лицаря теж один з моїх найулюбленіших, тому що і фільм один з моїх найулюбленіших. Там я дуже детально постарався все розказати, ну, те, що я думаю про цей фільм. Там і окрім того, що там прекрасна операторська робота і режисерська робота, там ще є концепція, яку я взяв за основу. Ну і взагалі фільм настільки складний був і настільки багатогранний, і скільки там було сенсу, який було цікаво вишуковувати і систематизувати його, структурувати у відео.
що я отримав колосальне задоволення від роботи над цим оглядом. От, але чомусь він не отримав так багато переглядів, <laughs> як би мені хотілося. Але то таке. Щось зайшло, щось не зайшло. Як ви обираєте, про що робити наступне відео? Ну, я обираю твір, який потенційно буде мати якийсь складний сенс, над яким можна буде посидіти і подумати. Зазвичай це твори якихось або хороших студій, або талановитих режисерів. Потім просто сижу і думаю, щось згадую, що я вчив, стараюся зрозуміти, яка ж там ідея, який зміст, який сенс. Потім це все структурую і роблю огляд. І найголовніше, як звати котиків. Першу звати Маркіза, а її доньку звати Аліса. І навесні, скоріш за все, їхня династія поповниться ще оберемком інших котів. <laughs> Їхня династія ведеться по жіночій лінії, як в справжньому матріархаті. Ви говорите в такому темпі, бо ви впевнено спокійні чи навпаки хвилюєтесь і намагаєтесь себе так заспокоїти, сповільнюючи дії, щоб був час подумати.
Two thousand years later.
Ну, я просто так говорю. Я завжди так говорив. І ви би знали, скільки <laughs> разів я чув запитання про те, чому я так повільно говорю. Я просто так балакаю, знаєте. Та й все. Чому не працюєш психологом? З чого розпочати? Взагалі, роботу психолога можна поділити умовно на три категорії, тому що це доволі широка професія зараз на ринку праці. Перша категорія – це робота консультантом в якихось громадських організаціях або на державних структурах якихось, де людина, психолог, надає консультаційні послуги у сфері психології. Чому мене це не цікавить? Тому що мене взагалі не цікавить робота на когось. Мені це не подобається. Інша категорія – це приватна терапевтична практика. Тут все зрозуміло. Тут людина працює терапевтом. Зазвичай вона працює на себе, хоча не завжди, тому що є центри, де людина може працювати терапевтом. Чому я не працюю терапевтом? Тому що, ну, по-перше, в мене просто немає таких амбіцій, тому що це треба мати певний склад особистості і здібності особистісні до такого виду діяльності. А по-друге, це обумовлено вимогами на ринку праці, які діють у нас в країні для того, аби ти працював терапевтом. По-правильному мало б бути, що ти після закінчення університету обрав би напрямок, який тобі найбільше подобається, і ще повчився у відповідній школі, яка навчає тебе цьому напрямку. А окрім цього, ти би ще мав закінчити психіатрію, аби мати відповідну кваліфікацію для фахової діагностики і для того, аби ти приписував якісь ліки. Але в нас ти можеш просто відкрити ФОПа після того, коли ти закінчив університет, і відразу працювати терапевтом. А це неправильно. І це якби ніяк не контролюється. Іти цим шляхом легшим я не хочу, тому що це неправильно. А іти шляхом важчим я теж не хочу. <laughs> Тому що я так подумав, що я не хочу докладати стільки зусиль <laughs> для того, аби займатися тим, ну, що мені не дуже до вподоби. Але я можу щось розказувати людям на Ютубі. Отак, як я це роблю зараз. <laughs> І, ну, не завжди це пов'язано з психологією. Тому що, окрім того, що мені цікава психологія, мені ще й дуже цікаве мистецтво, як явище. Я обожнюю сторітелінг, побудову сюжетів, і я обожнюю кінематограф. І пристрасть до цього я відчуваю не менше, ніж я відчуваю до психології. Мені хочеться це поєднувати. І загалом я щасливий від того, чим я займаюся зараз. Вчитися на психологічній професії важко, значить, важкість навчання на психологічній професії, як і на будь-якій, мені здається, залежить від двох факторів. Від того, наскільки вам це цікаво, і від того, наскільки цікаво вам це викладають. Мені було в цілому не важко. Іноді було важкувато, але по більшій мірі ні, тому що мені це подобалося. Взагалі мені з цим пощастило, тому що я мало що знав про психологію. І обирав я це не дуже свідомо, але коли я вже розпочав навчання в університеті, виявилося, що це дуже цікаво. <laughs> І викладали нам теж цікаво, тому мені було неважко. Якщо ви це запитуєте з метою е, вибору якоїсь професії, якщо ви відчуваєте якийсь інтерес до психології, то я раджу вам просто пошукати щось про психологію. Найкращий варіант – це просто почитати підручники з загальної психології. Будь-який український, який схвалений Міністерством освіти. Вони не всі супер класні, але по більшій мірі вони нормальні. І якщо від того, що ви там почитаєте, ви не знудитеся, і вам досі буде цікаво, то можна сміливо поглиблювати свої знання вже в університеті. Це мені так здається. Не обов'язково дослухатися до цієї поради. <laughs> Яких психологів, психотерапевтів радиш? Ніяких. <laughs> Тому що я не в тусовці. Я вже згадував про те, як коли я розказував про психотерапію, як один із видів роботи психологом, там є ще важливий момент, що ти маєш бути в тусовці. Тому що за моїми особистими спостереженнями, у багатьох містах психотерапевти між собою знайомі, і в них є ну, от, окрема тусовка. Вони організовують там якісь заходи, сертифікатні програми і так далі. І зазвичай ці знайомства вони ще тягнуться з університетів. От. Я в такій тусовці ніколи не був, тому я не знаю жодних імен. Вибір якогось психолога або психотерапевта – це особиста відповідальність тієї людини, яка його вибирає. До цього треба поставитися серйозно, можна почитати відгуки е, клієнтів. От. Ну і взагалі не факт, що якщо він вам сподобається на перший погляд, не факт, що він вам підійде потім в роботі. Це нормально, якщо вам не підходить терапевт або напрямок, в якому він працює, і ви хочете змінити його. В цьому нічого такого немає, тому що я вважаю, що головне, аби вам було комфортно. Найцікавіший розділ в психології. Під час навчання мені найбільше подобалася експериментальна психологія. До речі, до того, ким ще може працювати психолог, він може працювати науковцем. І експериментальна психологія – це той фундамент, який ти маєш осилити для ефективної наукової діяльності. Щоправда, <laughs> науковий напрямок роботи настільки не має сенсу <laughs> в нашій країні, що від цього дуже сумно. Ні, ну як, сенс є розвивати науку, це благородна справа. Я дуже поважаю тих людей, які присвятили своє життя цьому. Але це, це настільки <laughs> невдячно, що, коротше, сумно від цього. І вивчення експериментальної психології в університеті було надзвичайно цікавим для мене. Там дуже багато чого треба знати. Взагалі, дизайн експерименту чимось нагадує творчий процес. Розробити відповідно до своєї гіпотези Своє дослідження — це майже так само, як написати літературний твір. Ну, принаймні мені так здавалося. В науковій роботі психології значно більше творчості, ніж може здатись на перший погляд. Експериментатор в психології – це, по суті справи, в якійсь мірі митець. І це було дуже класно. Але через те, що це дуже невдячна справа, я не захотів цим займатися і надалі. Де можливо побачити підтвердження того, що ти психолог? Дякую за це запитання. Насправді, ніде, на жаль. <laughs> І я вважаю, що це несправедливо по відношенню до вас розказувати щось про психологію, при цьому не підтверджуючи нічим, що я психолог. Е, тому е, я дещо маю. Це мій диплом бакалавра психології. <laughs> Е, Сподіваюся, нічого страшного, що я заклеїв серійний номер, бо це, здається, конфіденційна інформація. І в якості реліквії я ще зберігаю свій студентський, який проносив чотири роки бакалаврату. Сподіваюся, цього буде достатньо <laughs> для того, аби розвіяти сумніви декого із вас, якщо вони були. Як справлятися з гейтом в соцмережах? Власне, з гейтом я стикався дуже рідко раніше в соціальних мережах і не задавався навіть таким запитанням. Аж доки я нещодавно не зробив відео про психологів в Тіктоці. <laughs> І фанати Спартака Суботи чомусь образилися на мене і написали багато всяких не дуже приємних речей. Не буду говорити, що мені все одно і, і взагалі на це не треба звертати увагу. Було неприємно, тому що ну, я жива людина, і від е, неприємних слів стає неприємно <laughs> раптом. Але тут як все працює? Чим більше гейту, тим легше ти його сприймаєш. Тому виходить, що я не справляюся з ним, я з ним співісную і звикаю до нього. Та й гейт в реальному житті значно страшніший, ніж <laughs> в інтернеті. Хто працював в сфері послуг, точно це знає. <laughs> Але якщо ви хотіли дізнатися, як справлятися з гейтом в соцмережах з точки зору психології, то я не знаю. Я не володію такими компетенціями. <laughs> Напевно, це індивідуальний самурайський шлях кожного. Чи будуть психологічні огляди манг, коміксів, книг? Манг і коміксів навряд чи, тому що я не так їх багато читаю, на жаль. А от книг цілком можливо. Література теж займає значне місце у е, моєму колі інтересів, і зробити огляд якоїсь книжки було би дуже цікаво. Де можна тебе зустріти? Десь в глибині серця Поділля. <laughs> Це було останнє запитання. Дуже дякую вам за те, що ви щось мене запитали, тому що такий формат дуже мені подобається. І дякую вам за... Коротше, за все дякую. За ваші лайки і коментарі, і підписки. Особливо дякую тим, хто підтримує мене на Патреоні. Це так приємно, що комусь аж настільки цікаво те, що я роблю. Підписуйтесь на мій Твіттер, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Патреон, якщо хочете. І до побачення!